Живим коридором на колінах люди проводжають захисника, який боронив кожного із нас. Юрій Димнич із перших днів війни кинувся на фронт. У міській раді розповідають, після армії чоловік усе життя пропрацював на мирній професії столяра. Та щойно Росія вдерлася у нашу державу, добровольцем Юрій пішов на війну. Життя героя обірвалося шістнадцятого серпня на Сході. Сьогодні прапор за подвиг тата приймав зовсім маленький син героя.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прийміть цей прапор як символ держави, до якого останнє служив ваш батько.
Друзі Юрія кажуть, він понад усе любив своїх дітей.
Любящим чоловіком, любящим батьком, хорошим товаришем. Шкода, що такі люди уходять так рано з життя.
У загиблого героя разом із його сином осиротіла донька і мати. Без чоловіка залишилася дружина воїна. Пам'ятаймо кожного нашого захисника. Вони віддали за нас найцінніше – життя.